Капельно, на гарний настрій. Підтримайте нас.
І очі, чорні брови, не забуду вас ніколи, як у сні я вас побачу, ви смієтеся, я плачу. Очі, ви чарівно глибокі, ви мої одинокі, як же я люблю вас. Очі, ви чарівно глибокі, ви мої одинокі, як же я люблю вас, біля неньки своєї я росла, виростала, від очей твоїх карих свою вроду ховала. Очі, ви чарівно глибокі, ви мої одинокі, як же я люблю вас. Та заглянули очі мені в серце і душу, і тепер же щоночі я їх бачити мушу. Очі, ви чарівно глибокі, ви мої одинокі, як же я люблю вас. Очі, ви чарівно глибокі, ви мої одинокі, Як же я люблю вас. Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я тебе чекала. Чи коня не мав, чи стежки не знав, мати не пускала. Чи коня не мав, чи стежки не знав, мати не пускала.
А наступний стовпчик усі знають? Знаємо, знаємо, народна пісня.
І коня я мав, і стежку я знав, і мати пускала. Найменша сестра бодай не зросла, сідельце сховала. Найменша сестра бодай не зросла, сідельце сховала.
Активно, активно. Задні ряди чомусь сплять. Я не бачу ваших рук. О, хтось там підняв руку і навіть дві.
А давайте
ще є.
А старша сестра сідельце знайшла, коня осідлала. Пойдь, братику, до дівчиноньки, що тебе чекала. Пойдь, братику, до дівчиноньки, що тебе чекала.
А давайте з нами. О, обоє дівчатка молодці, завжди нас підтримують, завжди ми бачимо їхні руки.
Тече річенька невеличенька, скочу, перескочу. Віддай же мене, моя матінко, за кого я схочу. Віддай же мене, моя матінко, за кого я схочу.
О, ті ж хлопці. Дякуємо вам.
Хай все у вас буде від сонечка ясніш, радості, добра повен кіш, і хай у серці молодість ніколи не зів'яне. А зараз на цій сцені, на закінчення нашого концерту, наші танцюристи затанцюють чарівний танець, який любить весь Звенигород. Всі-всі, хто колись танцював, я теж з радістю пригадую цю мить, коли ми на сцені танцювали раківчанку. Цей танець знають всі, і, напевно, всі, хто колись танцював, хотіли би зараз сюди вийти і його затанцювати. Тож зустрічайте, наша улюблена запальна раківчанка!
Ну, тисячі колективів танцювальних в клубах, живих, хороших чи поганих, добрим станом чи поганим, то така інша справа. Але вони були. І були керівники, які керували. Зараз ми набираємо, ну, максимум десь, ну, до 60 колективів. З них 17, які можна випускати на сцену нормально. Ну, в такому стані, будемо говорити, як Звенигород. Коли ми говоримо про наших людей, про те, що є вони патріотами України чи ні, ми завжди думаємо, от той герой України, він такий, такий, та далі прочее. І герой може стати за одну мить, розумієте? Вас всі шанують і люблять. Любіть його, шануйте його, бережіть його. Тому що таких людей у нас не дуже багато. Я приїхав в Європу, був два рази в Ізраїлі. Нас зустріли дуже добре. Я би запитав: Йосип бен Ізраїль, як вам тут живеться? Він каже: тяжко. Я кажу: чому? Дуже багато євреїв. <laughs> Тому дай мені крісання. Не шляпа, а крісання.
Мистецтва та з нагоди 25-річчя від дня створення. Голова райдержадміністрації Ігор Чопко. Ходи, друже, сюди. Ти. Я йому сказав, кажу: Руслан Андрійович, напиши список, кого треба. Але пиши: за створення належних умов для проведення занять і сприяння у концертній діяльності народного ансамблю «Звенигород». Робить нас тут сьогодні ні на сцені, ні в залі. Віктор Смілянин. Дякую, так тримати. Соломія Зарицька. Анастасія Малягіна. Михайло Андрушко. Олег Ханас.
Дивіться, шановні, щоб я вам... Олеся Кулик. А зараз я з великою приємністю... Василь Собенко. Ірина Шкварок. Щастя, здоров'я і величезних творчих успіхів. І борони Боже, би та планка падала вниз. Вона має весь час підніматися вверх і вверх. Чим вона буде вища, тим про Звенигород будуть знати більше в цілому світі. Дякую.
Гості, дорогі наші ювіляри, сьогодні у нас дуже гарне свято. Знаєте, мені це нагадує подих у розмірі 25 років. Тут вже сидять люди, які вже стали самі батьками, але, в принципі, з них починалося життя танцювального колективу. Вони віддавали себе повністю, і вони були дуже доброю основою для того, щоб наш колектив сьогодні жив і прославляв Звенигород не тільки, як вже було сказано, на теренах Пустомитівщини і області, але і на теренах взагалі світу. Так, були різні дні, були часи злету і були падіння, були часи зневірювання, але завжди ось цей такий глибокий душевний ентузіазм однієї людини, яка в доброму слові сенсу цього слова хворіє тим, хворіє самі тут творимо своє життя, ми куємо свою культуру, ми куємо свою духовність. Імені всієї громади я